Господи Ісусе Христе, просвіти наш розум і очисти наші серця, щоб ми могли молитися серцем. Як і апостолам, дай нам ласку продовжувати молитву з Марією. Вона є служницею Господньою та нашою найдобрішою Матір'ю, яка неустанно випрошує ласки для своїх дітей. Господи, Ти сам сказав: просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Підбадьорені Твоїми словами, ми сьогодні приходимо до Тебе і з довірою просимо вислухати наші прохання. Ісусе, ми покладаємося на Твою любов і Твоє милосердя, яке Ти виявив нам через Свою дорогоцінну кров, пролиту на хресті. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти приготував для нас, бо Ти є любов, і все, що Ти нам даєш або допускаєш, служить нам для нашого освячення. Амінь. День восьмий. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Славимо Тебе, Агнче Божий, заколений і прославлений. Твоя пресвята кров дає нам сил в житті, які ніколи не слабшають. Через Твою кров Ти даруєш нам надприроднє життя. Крови Христова – відновлення наших сил, спаси нас. Крови Христова – потіхо плачучих, спаси нас. Крови Христова – надія тих, що каються, спаси нас. Господи, Ти відкупив нас своєю кров'ю і вчинив нас царством Бога нашого.
Всемогутній вічний Боже, Ти віддав свого єдинородного Сина для відкуплення людського роду і дозволив через Нього перепросити Тебе. Щиро просимо, дай нам гідно вшановувати жертву нашого спасіння і завдяки цьому бути захищеними від пасток зла на землі, щоб насолоджуватись вічним щастям на небі. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче Небесний, зішли краплину крові жертви Агнця на душу, щоб Ісус Христос очистив її, просвітив та навернув до життя у ласці Божій. Нехай пресвята кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай пресвята кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Господи Ісусе, захисти своїх дітей, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Амінь.